Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись». В сьогоднішньому відеотренуванні покажу вам приклад тренування своєю вагою тіла для прокачки грудей, спини, рук, пресу, тріцепса, біцепса. В загальному майже кожен той підхід та тренування на перекладині брусах своєю вагою тіла прокачують в більшій чи меншій мірі класично, універсально, абсолютно все тіло, починаючи з нижніх кубиків пресу аж до самого верху. І при тому, що такі якраз підтягування на передній вис, є різні види. Для прикладу, показую вам сет на перекладині. Якраз прокачують досить добре навіть ноги. Тому, тренуючи своєю вагою тіла на перекладині брусах, можливо, навіть потрібно прокачуватись. І через те, що в стріт-воркауті в основі тренувань, підтягувань, віджимань дуже багато різноманітних класичних вправ, і всі вони по-особливому прокачують ноги, все тіло, тому зазвичай у воркаутерів ноги трішки відрізняються, ніж всіх інших. Але конкретно сьогоднішнє тренування – це приклад навіть не цього, а програми тренувань WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». Це якраз на основі цієї програми тренувань створений серіал проект «Як накачатись». Тому з цією програмою тренувань тренуюсь уже більше п'яти років. Те, як виглядаю, взагалі стилі тренувань та абсолютно більша частина всього, що роблю, це на основі своїх програм тренувань. Ця програма тренувань, та взагалі стиль такої програми тренувань означає тренування без відпочинку, сетові підходи, циклічні, з різною кількістю вправ. Для прикладу, складна вправа – це по десять разів робити, як показую в цьому відео тренуванні. Підтягування на передній вис, чисто ноги рівні потрібно піднімати до перекладини, можливо робити вісім-дванадцять разів, але в середньому показую середню нормальну кількість десять разів. Після чого підтягування додаються віджиманнями на брусах, також десять віджимань, таких, як показав, пліометричних взривних. Вони є складні, як і такі підтягування. Тобто, можливо, підтягнутись хтось може разів двадцять, а то й більше, а дванадцять або десять разів ось таких підйомів, як в першій вправі, не зможе, скоріше всього, зробити. Наступна вправа, третя, це паралельні такі слайди, не підтягування, потрібно разочок підтягнутися і десять разів слайданути на тій ширині, яка вам буде зручна, вліво-вправо. Дуже красна вправа, класна, красна, красопета. Коротше, вона незвичайна, і якраз віджимання на брусах наступні також не є стандартною вправою, вони трішки теж інші, ніж Класичні віджимання. Ці простіші в якомусь розумінні, але не всім, скоріше всього. Тому хто не пробував, то спробуйте. Чи не пробувала, чи не пробували. Після чого підтягування велосипедом або ходьбою, по-різному їх називають. Суть одна і та ж сама, потрібно просто вузьким хватом підтягнутися вверх, повільно рахуючи свою кількість разів. Таких, для прикладу, показую вам, це просто це не конкретне тренування, це приклад того, як програма тренувань створена. І таким чином, витрачаючи буквально три-чотири хвилини, уже сет зроблений, можна різні вправи робити, починати з виходів силою чи виходів на дві. І по складності з найтяжчої вправи починаючи до найлегшої, приблизно вибираючи від п'яти або чотирьох, трьох, навіть двох інколи вправ, тому що бувають дві складні вправи в сетові, такий сет мінімальний з двох вправ. І це сет дуже складний, може бути настільки, що вже навіть третю вправу не буде вистачати сил робити. Тому, звичайно, що відштовхуючись від того, яке тренування, що потрібно робити, прокачати, які м'язи будуть більше всього прокачуватись, створюється таке тренування в стилі без відпочинку сетових вправ, одну за іншою, по прогресії. Тобто найтяжча, для прикладу, виходи на дві, після чого якісь певні віджимання, якщо це просто на перекладині робити сет від перекладини, зворотнім звичайним хватом, підтягування або взривні підтягування дуже високі, будь-які складні підтягування після виходів логічніше робити, потім знову якийсь вид віджимань від перекладини, тим самим прокачуючи одразу грудні м'язи, спини та всі м'язи, які задіються при підтягуваннях та віджиманнях. Звичайно, що прес майже в кожній вправі, в будь-якому тренуванні, на перекладині брусах задіються, навіть в домашніх умовах, просто віджимаючи, прес активується. Тому тренуючись, займаючись воркаутом, стріт-воркаутом, взагалі майже, можливо, не потрібно особливо багато сил прикладати та зусиль для того, щоб прокачувати прес. Частіше всього, м'язи живота, кубики пресу з'являються навіть звичайно, роблячи різні елементи тренування, тому прокачається абсолютно все тіло. Не має сильно великого значення та різниці в такому тренуванні, скільки конкретно і якою якістю робити які вправи. Звичайно, що потрібно якомога якісніше виконувати кожну вправу, намагатись настільки якісно робити все тренування, наскільки це можливо, але, звичайно, що не перегинаючи палку, тобто не вибираючи для себе надто складні варіанти виконання по техніці виконання, тому Не обманюйте себе, вибирайте саме стандартне, звичайно, що може бути. Це конкретне тренування та відео створене спеціально для прикладу, щоб показати, як, буквально потративши декілька хвилин на перекладині, підкачав своє тіло, напампив м'язи. Звичайно, що м'язи, коли вони відпочивші чи просто неактивні, вони не є такі напамплені, надуті і так далі. А буквально зробивши будь-яке тренування, для прикладу, один підхід підтягувань чи віджимань, чи один підхід підтягувань та віджимань, не дасть такого ефекту, якщо зробити чотири вправи або шість вправ, вісім вправ навіть з меншою кількістю разів, але різноманітних, додаючи одну вправу за іншою, для прикладу, підтягування, віджимання, підтягування, віджимання, підтягування, віджимання. І таким чином повністю за все тренування зробивши навіть по тому самому відрізку часу більшу кількість вправ, але різноманітних, при цьому не напрягаючись сильно, не втомлюючись, надуваючи, памплячи м'язи сильніше, так як для м'язів це цікавіше робити різноманітну кількість вправ, і якраз різними вправами прокачуються ті участки м'язів, які зазвичай не задіються при тих самих тренуваннях чи класичних варіантах тренувань. Тому для різноманіття рекомендую вам всім, хто хоче накачати свої м'язи, розвинути витривалість та стати сильнішими, тренуючись на перекладині, брусах та домашніх умовах своєю вагою тіла, в першу чергу спробувати сетові тренування, циклічні, з двох вправ, трьох вправ, можливо, ті, які в сьогоднішньому відеотренуванні, для прикладу, якщо вам вони сподобались, чи ви можете робити на своєму рівні такі вправи. Якщо ні, то вибирайте якісь простіші і просто пробуйте по прикладу тренувань, шукайте мої якісь певні відеотренування в серіалі проєкті «Як накачатись». Уже більше двохсот відео на двісті або навіть більше на багато днів тренувань загрузив для вас спеціально, щоб кожен з вас, навіть якщо тренуватися будете по через день, у вас є уже на цілий рік тренувань. Тому такі стилі тренувань без відпочинку, роблячи різні вправи одну за іншою, у мене дуже багато різноманітних. Для себе, думаю, ви зможете знайти ту вправу та тренування, сети, які будуть вам підходити по вашому рівні фізичної підготовки. Якщо ні, ви запарились, лінитесь це шукати, то краще всього, звичайно, професійніше тренуватися разом зі мною по відеоінструкціям та таким програмам тренувань, які продаються більше п'яти років, нуль поганих відгуків на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Посилання на сайт буде під відео. Тренуйтесь, качайтесь. Пока.